Міша, я сподіваюся, ти вже почав шукати гроші. Ти ж не забув про борг. Не мама в тебе, якийсь кружмакдах. Що таке пішуєш? Все під контролем. Я вирішив продати кріокамеру, так що скоро в мене буде лимон. А Це не дешево, міняти кріокамеру на лимон? Там такий лимон, що ти забудеш що таке кисла рожа до кінця життя. Просто треба знайти Юліка, щоб він її відремонтував. Завтра піду її шукати. Тоня, може б ти присіла з нами? Та що ви в мене хочете? Я не голодна. же мене це все бісить. О, починається. Пам'ятаєш нашого сусіда, Льоню шприц. йому моє небесне. Він точно такі самі симптоми мав нервові зриви. З Катєю все добре. Угу. Завтра не встигнеш оком гнути, як вона з хати телевізор винесе і піде на вулицю жити. Катя в нас не така. Mm -hmm. Ти можеш сам в неї запитати. Ільониш при сказав, що він чистий, як стіколишко. Люди, ви не подумайте, що я вас накручу. Просто я вас попереджаю. Тримайте малу на начіку. <кху> <кху> Сигнал тривоги, я повний. Вчора я перший біля тіліка. А до речі, а де шоу? М? Олі, а якщо Міша приви, ти бачиш, вона якось дивно поводиться. Та що ви себе накручуєте? Може вона просто вагітна? <клух> <клух> Міша, знаєш, що, пішов ти? <клух> я пожартував. А інститут супутник? Був колись. Тепер стріп-клуб Супутник Венери». Хоча з такими зарплатами, як були в інституті, всі також сиділи з голим задом. А, Ну що того бракувало? А ви не знаєте Полішуха Юлія Романовича, він колись тут працював. Ну, припустимо, знаю. Я тут колись був директором. А ви йому хто? Та так, просто друг знайомий. Касету мені винен з зірком Юрченком і не віддавши. Ясно. Виходить, і друзі в нього теж з привітом. В психушці твій Юлік. Вже 20 років. Так, от що він касети не віддавав. Ну добре, дякую. А ну чекай, чекай. Був колись такий авторитет Бобер. В нього ще один мужик гроші вкрав, і ти чогось дуже на нього схожий, а? Та мало на кого я вам схожий? Бо ви мені нагадуєте шахматового коня, я мовчу. Добре, дякую, папа. Що? -па. Якого коня? Андрій, що ти там копаєшся? Я все одно сказала, що черв'яки у нас в домі жити не будуть. Я не черв'яків копаю. Угу. І чого ти тільки за мною слідкуєш, а я не тільки за тобою. Я і за Катю слідкую. Ти думаєш, навіщо мені два ока? Угу. <ган> <ган> І куди ж вона вранці пішла? Як пішла? Вона ж мала спати. Ну, напевно, їй на вулиці комфортніше. Так. З мене досить. Треба все з'ясувати. А <ган> ну, <ган> зізнавайся. Це ти підсадив Катю на цю фігню. Оксан, ви, ви про що? Вона ще до мене любила ці пончики. Тільки пончики, де Катя? Я не знаю. Останнім часом вона була дуже зайнята. Ми навіть не зідзвонювались. бо вона десь намочила свій телефон. Слухай, синку, підкажи. Комаха сімейство члену останових п'ять букв. Татки в санок. Давай, друже, піднімайся, тільки не зараз. Зумієте, мішу, ще досі заморожена в кріокамері. Я повинен його випустити. Чи ніхто не знаходиться в гібернації так довго. І що це за криокамера? Вона заморожує будь-яких істот, а потім їх можна розморозити жилими. Відпустіть мене, будь ласка. Я повинен спасти друга, відпустіть мене! Люди! Люди, допоможіть мені! Люди, відпустіть мене! Мені вже набагато краще. А як же міша? і ріокамера? Це все плід моєї фантазії. Міша не існує. Це дуже тішить. А ви знаєте, мабуть, настав час визнати, що у наших стінах вам більше нічого робити. Так. Це він він? Міша заморожений з криокамери, це він! Він живий! Ну, Він там був! Ну скажіть! Він же там був! Так. Треба уявити, що ти Катя. Це була тупа ідея. Намочила вона і телефон, і репутація. Ну нічого я тобі влаштую холодний душ. Питання життя та смерті? Сподіваюсь, що ні. Тоді, вибач, у мене проблеми важливіші. Привіт, мала. Що така краса робить в дурдомі? Ну, правильно казати, психіатрична лікарня. Я тут працюю. А, ну клас, слухай. А я шукаю польшика Юлія Романовича. Не знаєте такого? А ким ви проходитесь Ну, Не знаю, розказувати тобі, не розказувати. Це великий секрет тільки для своїх. Я 23 роки був заморожений у курів камері, а зараз розморозився, так що я шукаю друга. А можете розповісти більш детально? Хм. Можу. Доброго дня. Скажіть, у вас є хом'яки? Звичайно, є. У нас дуже великий вибір. А який вам саме потрібен хом'ячок? Ось такий. Ви що, здуріли чи що? Ви принесли сюди мертвого хом'яка? Зрозумієте, я, я випадково його вбив, а мій син до нього дуже прив'язався. Я не хочу, щоб він в старості згадував, як я своєю допорочів його найкращого друга. Подивіться он в тій клітці. Дякую. А у вас є такий самий, тільки рудий. Ви що, знущаєтесь? Може вам їх ще пофарбувати? Добре, добре, добре. Ось цього загорніть, будь ласка. Тобто просто, дайте. Коротше, черга така, ніби ті дівчата, не тільки машини мили. Слухай, я думаю, ми калашо, але фари в ділок. Те, що треба. Вибачте, але до нас можна тільки на своєму авто. А я зайду подивлюсь, якщо мені сподобається, прийду на авто. Жіночка, це вам не публічна баня без свого авто я вас не пущу. Ой, Юлік, Юлік. Я ж думала, ти вже вилікувався. Ми з тобою хотіли поїхати звідси і жити разом. Ну, нічого. Ми щось вигадаємо. Nie, szanowny panie prezydencie, szanowny panie prezydencie, szanowny panie prezydencie, Ні шо, ні шо. Ні шо. А я через тебе тут стричу, розумієш? Тоді бабер навів на мене міліцію, ну, щоб я розкололся. де ти. Ну, Я все розказав, а вони подумали, що я того зглузу з'їхав, Ну, засунули мене сюди в психушку. Хай робіть. Чікати, ну це нереально. Якщо вони нас спіймають, то більше ніколи не випустять. Все. Мене є план. Нішо, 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 нішо. Що за план? А? Який план? А. Доброго дня. Чи я можуть вам допомогти? Мені треба підшукати фарбу. Ага, і очі розбігаються. Як я вас розумію, це для вашої дружини? Ні, не зовсім. Розумієте, мені треба пофарбувати цього хом'яка так, щоб він був схожий на цього. То як зможеш попасти в колі? Почекайте, я все поясню! Йо! Ти Білічись! Всіх ненормальних. How far are we gonna go now? Smoke mirrors and your magic is found and you might need to pinch me now, cause I'm so high. Вже занадто. А, -а, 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 -а! ну йди сюди! А ну йди сюди! я стій, я з тобою поговорила! Алло, придурочно, що за цирк ти влаштувала? то. Бочениць! Ось ця божевільна. <правда> Санітар! Тут хворому погано. Скоріше, скоріше! Молодець, грамотно ти його виробив. Забирай в нього і ремінь. -а ремінь для того, щоб руки зв'язати. Це не просто ремінь класний. Ти був просто хом'як, а тепер ти Рики. хом'як мого сина. Хто там? Це ти пап? А ти випадково мого ріки не бачив? Я його вже півдня шукаю. <зас> Здається, я знаю, де він. Дай мені п'ять хвилин він буде як новенький. магнітний замок ми його ніколи не відкриємо. А що ви тут робите? А, Тома? Томечко, знайомся, це той самий міша, якого я заморозив 23 роки тому, і я тобі про нього розповідав. Цей ну не каже правду. Хм. Тома. Томочку, я обов'язково за тобою повернуся, тільки ти дочекайся на мене. <зас> Тікай, Ромео, доки вас не зловили, бо ми будемо бачитися лише під наглядом. Юлік! А? Може, вже поїхали, бо я ще одного коло в задницю не витримаю. Чомусь подумала, що їй потрібно рятувати світ. Не світ, а тебе. Тому що я подумала, що ти наркоманка. Я ти? Це про тебе так можна подумати. Прийшла до мене на роботу, залізла до клієнта в машину, і ледь не побила світу, мама. А чого ти поводиться, Чорт зна як і ця це, це леді мика. Що я мала подумати? А Та я просто працюю в магазині mm -hmm. і все, що я продаю, це товари для миття авто. Добре, але навіщо тобі робота? Чому ти нічого не розповіла мені? Та я просто хотіла заробити гроші на татушку! Що? На яку та тушку взагалі в своєму розумі! Ось бачиш, ось тому тебе нічого не казала! Не мене пальцями. Вибачте, Що?! що перебуваю в вашу Санта-Барбару, але там наш клієнт вимагає відшкодування. Так що, жіночка, беремо відро і йдемо працювати. Андрію, дивись, кого я знайшов. Хе. Ну і шустро він у тебе. Ледь піймав. Цього не може бути. Рік його жив. А я думав, він помер. Я навіть йому могилку викопав. А. -а. Ну, ти напевно помилився. Напевно. То це виходить, можна перегризти дріт під напругою і вижити. Дякую, oh. татко, що знайшов Рікі. <рес> Тому що в тебе найкраща, татко. <рес> Пішли, Рікі помию тебе. А то щось ти дивно пахнеш. <рес> не треба, не треба. Він може захворіти і знову. о-о, Тобто, вперше померти. А, до речі. Гарний малюнок. Дякую. Це я і Жорж Лапласт. Правда гарно? Ага. Дуже. А дім майже не змінився. Юлік, потім будеш милуватися архітектурою. Йду їм в підвал. Скорше! А -а -а. Ну що, наскільки все погано? Бачиш, цей. Ізоморфний феррор ферор періт. Тут повинно бути два таких. Я все обшукав, другого немає. Ну, то зроби інакше. Скільки там того діла? Всього навсього 60 років. <пев> От і я ж те. Чекати ми не будемо, а без нього кріокамери не запуститься. Слухай, я придумав. Давай присобачимо сюди акумулятор від машини. Ну, тоді це буде холодильник з акумулятором від машини. <пев> я так хотів впарити ту кріокамеру. На? Може тобі пригодиться. Той фурор прид. Та добре хоч тебе з психушки витягнули. Ага, Дякую. Ну що ж, тепер можна і назад повертатись. Куди? Ти що псих? Ти забув, як ми звітом втікали? Міша, так у мене тут нічого немає, ні грошей, ні квартири, ні сім'ї. А, а там Томочка. Та будеш з нею на волі зустрічатися. А поки перекінтуєш, знайдеш кристал. Роботу тобі знайдемо. Юлі! Дякую, mm. yeah, тут затишно. Але тому можуть звільнити. А вона так любить свою роботу. І тим більше я їй обіцяв повернутися. Юль, але ти дивний чоловік. Перший раз бачу людину, яка хоче назад в психушку. Слухай. <зас> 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 Просто тут Бідік поламаний. Відремонтуєш. Дякую, мам. Мені якраз цього не вистачало в житті. Знаєш, ти мене стільки разів втягувала в халепи, що краще мовчи. Ей, а можна те саме, тільки штани будуть на мені, а робити буде вона. Так, рота закрив, я тобі так зараз посушу, щоб все відсохне. Добре, що Оксани немає. Я голодний, як Бог. Ага. Будеш? Не хочу. Я вилазь. То може ви сядете? Бо піця вже холодна. Ми не голодні. О! Вже мамашу підсадила. Що ти милаш? Тепер буду називати тебе ріки безсмертний. А це твій щасливий амулет.